Що відомо про обстріл українськими військовими Чонгарського та Генічеського мостів, до яких наслідків це призвело? Наскільки це впливає на логістику російських військ і чи сприяє прискоренню деокупації Криму? Як Росія відповідатиме на подальшу ескалацію бойових дій? Вітаю! Мене звати Олена Бадюк, ви дивитеся новини Приазов'я і далі про війну на півдні України. Підпишіться на наш ютуб-канал та поставте лайк цьому відео. Завдяки вам його побачать більше людей. А за ку ар-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви дізнаєтеся про найважливіші події на Херсонщині, Запоріжжі та у Приазовській частині Донеччини. Українські військові шостого серпня вразили два мости, які сполучають Херсонщину з Кримом. Спочатку про це у своєму телеграм-каналі повідомив призначений Росією так званий виконувач обов'язків губернатора окупованої частини Херсонської області Володимир Сальдо. Він зазначив, що пошкоджений міст через протоку, який з'єднує окупований Генічеськ та Арабатську стрілку. Сальдо написав, що всього Збройні сили України випустили дванадцять ракет, дев'ять з них начебто збила російська П П О. Поранено одну особу, яка проїжджала мостом у момент обстрілу. Також, за словами Сальдо, перебитий газопровід, що проходить поруч із мостом зі Стрілківського родовища в Генічеськ. Крім того, Сальдо стверджує, що важливого військового значення міст начебто немає, пошкодження несуттєві і будуть швидко усунені. Пізніше, шостого ж серпня, окупаційний чиновник повідомив, що українські військові вразили ще раз Чонгарський міст. У коментарі телеканалу «Росія двадцять чотири» Сальдо повідомив, що весь автомобільний рух тепер спрямований через Чаплинку та Каланчак.
И на Чонгарском мосту тоже есть только три пробоины, которые не нарушили несущую часть моста, но нарушили движение по нему. Нарушили движение, которое уже было э, достаточно стабильным. Автобусы, э, грузовой транспорт, легковой транспорт, который движется между Херсонской областью и Крымом.
В управлінні стратегічних комунікацій Збройних сил України шостого серпня підтвердили, що українські військові вразили Чонгарський і Генічеський автомобільні мости. Там назвали їх ключовими шляхами сполучення російської армії. В Американському інституті вивчення війни сьомого серпня повідомили, що удари, яких завдають зе ес у по автомобільних мостах між Кримом і Херсонською областю, змушують російські сили перенаправляти автомобільний рух із коротших східних маршрутів на довші західні. Аналітики зазначили, що еф ес бе Росії зупинила в'їзд цивільних осіб на Арабатську стрілку з тридцять першого липня, а російські офіційні особи не коментували стан руху вздовж маршруту Генічеськ-Арабатська стрілка. Водночас незрозуміло, наскільки швидко російська влада зможе відремонтувати Чонгарський міст, і так само невідомо, чи відремонтували Чонгарський залізничний міст, по якому українські війська завдали удару двадцять дев'ятого липня, написали в Інституті вивчення війни.
Нагадаємо, що попереднього разу Чонгарський автомобільний міст, який використовується російськими військами для постачання боєприпасів і палива з окупованого Криму, Зе Ес У обстріляли двадцять другого червня. Депутат Херсонської обласної ради Сергій Хлань розповів новинам Приазов'я, що про обстріл мосту між Генічеськом і Арабатською стрілкою спочатку повідомили місцеві жителі. Тож окупаційна влада не змогла цього приховати.
Це якраз таке жваве місце, яке використовують в тому числі і багато місцевих, тому що пересуватись на Арабатську стрілку, там є багато населених пунктів, ну і відповідно в цій протоці багато було людей, які приїхали покупатися, просто відпочивати. Саме тому і місцеві почали фільмувати моменти цього прильоту, який був по цьому мосту. Згодом з'явилася інформація, і її повідомили спочатку дійсно окупаційні режими про те, що разом з цим мостом, який їм не вдалося приховати, відповідно, вони намагались приховувати будь-яку інформацію щодо мостів, але ця інформація щодо Генічеського моста стала одразу відома. Але згодом вони не могли замовчувати і ту інформацію, що зруйнувався і Чонгарський автомобільний міст внаслідок прильоту.
Арабатську стрілку російські військові використовували як альтернативний маршрут після влучання по Чонгарському автомобільному мосту, каже депутат.
Вони там збудували дорогу, яка поєднує Керч безпосередньо з Генічеськом, і цей міст був доволі важливий для окупантів як альтернативного шляху. І коли Чонгарський автомобільний міст не працював, тоді окупанти використовували цей шлях. Тепер вони не можуть використовувати жоден шлях. Тепер їм треба тільки через Армянськ, а це доволі великий круг для того, щоб не завозити і зброю, і техніку, бо саме в Генічеську в них знаходиться Новоолексіївка, знаходиться так званий логістичний хаб, де вони порозподіляють, щось відвантажують і розвантажують і направляють на Херсонський напрямок, щось направляють на Запорізький напрямок. Тому для них ці сполучення були дуже важливими. важливими. Залізничний міст, нагадаю, він був зруйнований трошки раніше, і там ще окупанти не змогли його налагодити, ще не вистачило в них часу і значні руйнування не дали змогу наладити залізничний міст. Тому можна сказати, що логістичні маршрути у окупантів на сьогоднішній день в Генічеському напрямку зруйновані повністю.
Інформації про те, що російська окупаційна влада кудись переїжджає з Арабатської стрілки, наразі немає, додав Сергій Хлань.
З постачанням і з отриманням Україною далекобійних ракет вони все ж таки розуміють, що вже в них безпечного місця немає. То я думаю, вони будуть зараз намагатися якнайшвидшими темпами відремонтувати ці мости. Тому на зараз їх всі сили будуть направлені саме на це. Я так розумію, що вони зараз облаштують вже за своїми там правилами понтонні переправи. Я думаю, найближчим часом, можливо, сьогодні-завтра вони вже їх облаштують. Ми розуміємо, що понтонні переправи не зможуть е, забезпечувати е, таку транспортну потужність, яка проходила через мости, але, можливо, все ж таки для цивільних можна буде пересуватися.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії та окупацію Росією частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Експерт Центру близькосхідних досліджень Сергій Данилов зазначив, що через пошкодження на Чонгарському та Генічеському мостах логістика російських військових буде суттєво ускладнена.
Відомо те, що і всім, тобто міст на Арабатську стрілку постраждав сильніше, і там більше руйнування. По, по Чонгарському мосту був нанесений удар. На фото, відео доказах дуже добре видно одну дірку в мості, і це буде приблизна ситуація, як була з Антонівським мостом, який наші Збройні сили цілеспрямовано обстрілювали і зробили переміщення по ньому доволі, ну, ускладненим. Місцеві мешканці мені розповіли, що е, е, по, по мосту через протоку Тонку, ну, на Арабатку, е, е, сказали, що важка техніка ходити не буде, але, можливо, будуть пропускати автомобілі. Правда, не будемо забувати, що є сухопутний коридор через Армянськ, через Перекоп, ну, от, але це додаткових там сто п'ятдесят кілометрів шляху.
Сергій Данилов вважає, що обстріли Чонгарського мосту будуть продовжуватися.
Вони будуть обов'язково ремонтувати, це роблять, треба віддати належне доволі швидко, але в будь-якому випадку це час. Це з одного боку, з іншого, удари сто відсотків будуть продовжуватися. Ми бачили, я ж кажу, ситуація один-один, як з Антонівським мостом, який від жодного з одиночних ударів одразу не був зруйнований, але його перетворили в такий стан, що просто стало небезпечно ним користуватися, і вони через Дніпро в районі Антонівського мосту змушені були прокласти спочатку одну, а потім другу понтонні переправи, а також використовувати катери і баржі по Дніпру.
Окупаційні чиновники зараз у роздумах залишатися на Арабатській стрілці чи переїжджати до Генічеська, додав політолог.
Я думаю, що керівництво дуже б хотіло там залишитися, оскільки вони думають, що це безпечніше, ніж в самому Генічеську, бо вони всього бояться, їздять з охороною. З іншого боку, буквально за останній тиждень почали приїжджати їхні діти, дружини з Росії, да, власне, тих не, не місцевих наших зрадників, а якщо це співробітники адміністрації чи військові, які працюють в штабах, то вони почали викликати своїх, свої родини до, до себе на Арабатку. І настрій у них, звичайно, після кожного такого прильоту місцеві мешканці відзначають помітне погіршення настрою. Об'єктивно кажучи, їм треба, звичайно, переїжджати в Генічеськ. Бо, ну, ну, за, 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 там, за, не за день, але за пару днів понтонну переправу зроблять, але все рівно це, вони будуть відчувати себе мішенью на ній. Вона і буде добре видно на супутниках, ну, от, на всіх можливих засобах розвідки, і вони будуть боятися їздити. Так що е, і там борються ось ці дві тенденції. Страшно переїжджати, страшно залишатися. Ну, побачимо, яка виграє.
Депутат Генічеської міської ради Юліан Лучко розповів новинам Приазов'я, що міст між Генічеськом і Арабатською стрілкою доволі міцний. До повномасштабного вторгнення його відремонтували.
Він був в дуже доброму стані. Зруйнувати його нелегко. Наскільки я зрозумів з фото, один прольот там досить сильно пере, да, отримав перекос. Но наскільки я зрозумів, що друга половина цього моста, другий прольот, ну, стоїть досить міцно і по ньому, я думаю, вони відновлять рух. Порівняти з Антонівським його взагалі не можна, тому що це, ну, зовсім різні споруди. Там прольот мосту менше, значно-значно менший, і тому, ну, це, це дуже різні мости і по довжині, і по ширині. Це двохполосний міст, а Антоновський чотирьох, чотири смуги, да, на цьому мосту дві смуги. О, і, да, і сама довжина прольотів набагато менша.
Окупаційна влада після обстрілу Генічеського мосту ще більше посилила контроль за місцевими жителями, додав депутат.
Вже, вже почали агресивно поводити, вже доступ перекритий, да, вже стало більше кордонів. От, і, да, і вони впевнені, ще, да, будуть застосовувати ще якісь там превентивні заходи, щоб по їх думці намагатися це щоб це не повторилося. Там більш за все людей приїжджих зі сторони. От, генічани так і продовжують казати, що такої кількості людей, яких вони не знають, вони да, ще в житті і не, не бачили дуже багато.
Експерт Національного інституту стратегічних досліджень Олексій Їжак зазначив, що враження Чонгарського та Генічеського мостів кардинально не впливає на деокупацію Криму. Але це сприяє тому, що російська логістика концентрується на Перекопському перешийку.
Вогневий вплив на перешийок з тим, щоб там, ну, дуже небезпечно було їздити будь-яким транспортом, і це було проблематично. Ну, а, а потім, коли буде операція з деокупації, ну, все це буде розчищено, я думаю, і там буде вже прорив разом з іншими засобами. Тому, я думаю, власна руйнація тих мостів, про які ми говоримо, вона не є такою вже кардинальною. Там, там дві полоси на кожний міст, ну, це, це, це не така, ну, не така важлива для деокупації все ж таки дорога, і тим більше, що коли буде деокупація, вона так само, цей шлях буде вразливий для російського впливу. Тому, ну, тут є логіка, я думаю, в тому, щоб просто концентрувати всю російську логістику через одне місце, через перешийок.
Ударів по мостах могло би бути більше, якби для цього було достатньо ракет, вважає експерт.
Їх буде більше, коли буде рішуча, рішуча операція з деокупації. Вона залежить від багатьох чинників і, звичайно ж, залежить від тієї зброї, яку ми маємо. Все ж таки, треба ще дістати до цих об'єктів з, з вільної території. В цьому, я думаю, є певна проблема, тому що зброї великої дальності вона, у нас вона є, але цієї зброї її мало. А, ну, там мова може йти там, про десятки, можливо, про там, сотню, там, іншу сотню, а, от такої зброї, яка має таку дальність. Але для того, щоб ефективно і швидко проводити операцію з деокупації, знищуючи всі російські сили, які там знаходяться, потрібні тисячі. Ну, не тисячі, сотні, сотні, не, не десятки, потрібні сотні. Я думаю, зараз просто партнери нам не дають сотні.
Перерізання усіх логістичних шляхів з Криму прискорить виснаження російського угруповання, яке перебуває на півдні України, зазначив Олексій Їжак.
Як тільки буде перерізаний південний напрямок, там все ж таки вони матимуть ще можливість з, зі сходу отримувати через, через Маріуполь, ну, через Ростов, Таганрог, Маріуполь, цим шляхом все ж таки йде основна частина, вона йде на схід в основному, логістика військова, яка там є. Але також може частково йти і на південь, на, на Азовський напрямок. Тому кардинального і швидкого результату це не дасть, але це буде прискорення. От прискорення, я думаю, може бути дуже суттєвим. Прискорення деокупації. Якщо, а якщо ми побачимо, що наносяться такі ж саме, такі ж саме ефективні удари по східному маршруту російському, ну це означатиме, що вже, вже невдовзі.
Російський політолог із Праги Іван Преображенський зазначив, що Росію не турбує доля жителів окупованих територій. Їй важливо мати налагоджену логістику з Кримом.
Ну, безусловно, мы должны говорить о том, что Россия все воспринимает как э, военно-стратегические какие-то события. Россию не интересуют ее собственные граждане, Россию не интересуют э, жители оккупированных территорий, по большому счету. Они используются только как инструмент в ее военной или политической игре. Соответственно, удары по мостам – это проблема для э, российской военной техники, для свободного движения с, из Крыма на оккупированные после двадцать четвёртого февраля прошлого года территории и в обратную сторону, в оккупированный Крым.
За умови подальшої ескалації бойових дій Росія помститься шляхом обстрілу українських цивільних об'єктів, каже політолог.
Она наносит удары очень часто принципиально по мирному населению, то есть осуществляет акты терроризма совершенно отчетливые. И поскольку ей необходимо подогревать российским властям настроение среди так называемых вот этих вот ультрапатриотов, зет-патриотов, как их там только не называют, на самом деле наиболее фашистующей части российского общества, которая активно поддерживает войну, нет, но эта поддержка требует подпитки кровью. Озверевшие люди, потерявшие человеческий облик как бы по своему отношению к другим людям, расчеловечившие для самих себя украинцев, они требуют подпитки вот такими актами терроризма.
І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого минулого року. Російські війська завдають авіаударів по ключових об'єктах військової та цивільної інфраструктури, руйнуючи аеродроми, військові частини, нафтобази, заправки, церкви, школи та лікарні. Обстріли житлових районів ведуться з використанням артилерії, реактивних систем залпового вогню та балістичних ракет. Росія заперечує, що веде проти України загарбницьку війну та називає це спеціальною операцією.
Ви слухали новини Приазов'я.